Привіт, всім найщиріші вітання, друзі. Я сьогодні на природі, на луці, і я не знаю, скільки в мене буде часу, щоб почитати. Я думаю, що дуже замало, буду десь знаходити годинку-дві, можливо, мабуть, що трошки пізніше, звичайно. Але я взяла з собою ось роман, вперше перекладений українською, Арчибальд Кронін, "Леді з гвоздиками і Жінка землі". Це, ви знаєте, я вам колись про нього розповідала, коли читала я "Юдине дерево", що це відомий шотландський письменник. Він мені дуже подобається, і в мене вже накопичилось багатенько його творів. Це автор, книги якого я купую автоматично, тому що мені дуже подобається психологізм в його творах. Ось така моральність завжди присуща, завжди є моральні принципи у творах Арчибальда Кроніна. І ось ця новиночка, як я вже сказала, вперше перекладена українською цю книжечку. Дуже-дуже класна обкладинка. До речі, як і взагалі обкладинки усіх творів Арчибальда Кроніна, які видає Апріорі, львівське видавництво Апріорі. А це роман "Леді з гвоздиками" і повість "Жінка землі". Я трошечки, зовсім трошечки почала читати, буквально декілька слів я вам хочу сказати, про що роман. Щось я залізла в дебрі. Ладно, давай ще раз. Друзі, я зовсім замало ще прочитала і тільки почала читати, буквально декілька сторінок, але мені вже цікаво. Я розумію, що тут не буде просто так розгортатися події, як у звичайному, ну, до прикладу, любовному романі. Тут буквально з перших сторінок зав'язується така невеличка інтрига. Жінка молода, їй приблизно 35 років, вона купує на аукціоні таку мініатюру за дуже-дуже велику суму коштів. З самого ранку повітряні. І вона купує цю мініатюру, вона запропонувала найвищу ціну за цю мініатюру "Леді з гвоздиками". І так я дізналася, що вона має свій невеличкий антикварний такий бізнес, який намагається розвивати.
Також вона опікується своєю племінницею, як я зрозуміла, яку звуть Ненсі. Вона її просто обожнює і дізнається про те, наша головна героїня Кетрін, що Ненсі збирається виходити заміж і хоче познайомити її зі своїм нареченим. А що буде відбуватися надалі, буду читати, дізнаватися. Трошечки, можливо, природи вам познімаю. Не знаю, чи вийде в мене у місті познімати, тому що у місті нашому безпосередньо, у центрі міста, тому що багато роботи. Але якщо вийде, обов'язково буду робити вам такі вставки, відеовставочки. Дякую, що завітали на канал. Не покидайте канал, залишайтеся зі мною. Па-па, до нового зв'язочку.
Всім привіт, друзі! Давненько я з вами не виходила на зв'язок. Як Людмила сказала, ми з вами зараз на лузі, тобто на огороді. Настала весна, а це час сажати огірки, картоплю, перці і так далі. Ось так в нас все проросло. Щось ні, щось так. Ось така у нас краса. Ну що, друзі, було приємно з вами трішки поспілкуватися. Па-па!
Друзі, всім привіт! Всім найщиріші вітання з нашого міста Суми. Я вже знімаю зовсім в іншій локації. Зараз триває обідня перерва, сьогодні понеділок. Я що вам хочу сказати? Я вам розповідала, що почала читати Арчибальда Кроніна «Леді з гвоздиками», цю книжечку, але я дуже була зайнята і я прочитала небагато, і за суботу, у неділю я прочитала майже увесь роман, декілька сторіночок я вже дочитувала сьогодні вранці, я дочитала. І що я хочу сказати, перший роман прочитано, це саме «Леді з гвоздиками». Я розпочала «Жінку землі». Що мені сподобалося? Взагалі, ви знаєте, що я люблю Арчибальда Кроніна за його психологізм, як я вам вже говорила. Йому вдається дуже класно, напрочуд вдало описувати характери своїх персонажів, наділяти їх великою часткою, долею психологізму. Він просто майстерно це робить. Тут головна героїня Кетрін, і вона, як ви знаєте, я вам розповідала, на аукціоні вона заплатила майже 10 тисяч, там 9400 гіней за мініатюру відомого художника, на якій було зображено жінку з гвоздиками. Це було приємне читання, і я думаю, що ця книжечка любителям любовних таких романів обов'язково зайде і скрасить ваш вечір. Дуже легко читається.
Я хочу розповісти вам буквально трішечки про ось цю мініатюру, за яку головна героїня Кетрін заплатила дуже велику суму коштів. І вона, ця Кетрін, почала ототожнювати себе саме з героїнею цієї мініатюри Люсі. Це на початку роману, це не спойлер. Я все ж таки дозволю собі поділитися з вами цією легендою, пов'язаною з Люсі, яка збиралася вже вийти заміж, в неї був наречений. І ця мініатюра – це дійсно така копія великої картини, яка знаходиться у музеї в Гаазі. Люсі замовила художнику Гольбейну написати ось ще одну мініатюру, свій портрет. І він це зробив. І після цього вона намагалася передати цю мініатюру своєму нареченому. Але сталася жахлива така трагедія, подія, що наречений загинув на дуелі. І Люсі залишилася сама, і вона залишилася вірною своєму нареченому. І можна сказати, що життя її зійшло на нівець, вона загинула, вона померла у 37 років у монастирі. І ось ця наша головна героїня цього роману, Кетрін, вона почала ототожнювати, як я сказала вже, себе з Люсі. І часто на неї нападав смуток. Тут інтрига ще в тому, що і Кетрін, і її племінниця Ненсі, вони покохали одну людину. На перший погляд, такий легкий любовний роман, але ось те саме, що подобається і приваблює мене в творах Арчибальда Кроніна, якраз описане життя в подробицях Кетрін, як вона досягла свого успіху у бізнесі, з чого вона почала і який взагалі був її характер. Цікаво було за цим спостерігати, за розвитком цієї сюжетної лінії. І Кріс, наречений Ненсі, як він досягнув успіху у своєму бізнесі. Він був американцем, а вона була англійкою. Ненсі, племінниця, яка більш за все у своєму житті вона намагалася стати успішною актрисою, акторкою. Чи вдалося їй це? І чим все, врешті-решт, завершиться цей любовний такий трикутник? Це інтрига, читайте, дізнавайтеся самі. Друзі, я вже почала читати «Жінка землі», і це такі ніби мініатюри сільського життя, мені так здається. Вибачте за сторонні шуми, але знімаю тут на вулиці без мікрофону. До нового зв'язочку. Па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings As the chemicals, they take us higher.
Привіт! Всім найщиріші вітання. Тут поруч зі мною Берточка вляглася. Вам її не видно, але вона тут на стільчику поруч зі мною знаходиться. Тобто привіт вам і від Берточки. Дякую, що ви додивилися до цього моменту, переглянули мої попередні включення, де я була без мікрофону, і мені не дуже так сподобалося те, що я зняла, але я вирішила залишити. Все ж таки це влог, і думаю, що все ж таки це було вам хоч трошечки приємно подивитися мої включення. І я взагалі хотіла вам більше познімати місто, але, можливо, іншим разом, тому що зовсім не було у мене часу. Вихідні пролетіли так, що я їх взагалі не помітила, що вони були. Город, дуже старенькі батьки чоловіка, і дуже-дуже замало було часу. Ті з вас, хто слідкує за моїм читанням на каналі, знають, що в мене були марафони 7 книг за 7 днів, і я читаю доволі швидко, але я спеціально обрала на вихідні для себе лише одну книгу, тому що я знала, що в мене просто не буде часу. Так і вийшло, друзі. Я розпочала читання у суботу, в день, я показувала вам невеличкий такий сюжет про це. І почитала більшу частину роману «Леді з гвоздиками» Арчибальда Кроніна у неділю ввечері. І у понеділок я вже повністю дочитала і роман, і повість, яка тут ще є у тій книжці. Я вам говорила про це. Це повість «Жінка землі». Я її дочитала і вже хочу поділитися своїми враженнями, такими загальними. Що я хочу сказати? Я оцінила високо цю книжечку, 5 з 5 зірочок поставила, тому що Кроніна я люблю. Мені подобається, як він пише, я вам вже казала про це неодноразово. Його вміння дуже так психологічно подати героя і зануритися в його голову, в його думки. І просто такі були, ви знаєте, цілі абзаци у тексті, ніби, знову ж таки, кінематографічні. Особливо це стосується ось жінки землі. Тут такий харизматичний герой був, Роб, що просто я уявляла всю цю картину, як він там, ви будете читати самі, це невеличка зовсім повість, не буду спойлерити, але просто такий уривок з тієї повісті, як Роб боровся з биком, дуже великим. І що після... Я просто собі уявляла цю картину.
Цей бик здоровезний, цей Роб, який теж був наповнений такою злістю, йому щось перемкнуло у голові, і він просто хотів знищити цього бика, який був в рази його і сильніший, і більше, і зовсім йому не підкорявся. Почитайте, чим все це завершилося. Тому я повернуся до думки, що читати Кроніна мені завжди цікаво, завжди приємно. Не стала виключенням і ця новинка. Я вам говорила про те, що це вперше перекладено українською «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі». Звичайно, що я, можливо, трошки повторюся, але скажу, що в нього роман, до прикладу, «Юдине дерево», для мене він так змістовно, він сильніший виявився при читанні «Юдине дерево», ніж «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі». Але я думаю, що любителям любовних романів перший твір у цій невеликій книжці, цей перший роман «Леді з гвоздиками» обов'язково зайде. Тут такий своєрідний трикутник, я вам розповідала. І, знову ж таки, не просто пішли, зустрілися, ось буде весілля, познайомилися. Зовсім ні. Тут також прописані характери героїв. Я вам знову ж таки про це говорила, просто нагадаю, і головної героїні Кетрін, і її різні переживання душевні, так автор передає дуже сильно, глибоко, що її хвилювало, як вона дуже хвилювалася за свою племінницю, яка мала якраз характер на 100% інший, ніж її тітка Кетрін. Ненсі була зовсім іншою, такою подекуди по-юнацьки легковажною. Їй здавалося, що вона може всього досягнути, не докладаючи таких сильних зусиль. Вона мріяла, що стане дуже-дуже відомою актрисою. Чи їй вдасться це на цих сторіночках роману, ви будете самі читати. І ось чоловіча роль, так можна сказати, чоловічий персонаж, герой Кріс Меден. Він, знову ж таки, такий привабливий, ти відразу його уявляєш, яку він мав статуру, як він поводився, яким він був розважливим, і яке його було ставлення до Ненсі, до Кетрін. І врешті-решт, знову ж таки, чим все завершиться.
І ця книжечка, цей роман, я думаю, що він допоможе вам відволіктися, зануритися ось в цю любовну таку гру, можна сказати в лапках. І я думаю, що ви прочитаєте за вечір. Якщо у вас є час, ви не помітите, як перегорнете останню сторіночку цього роману. Далі, "Жінка землі". Я, знову ж таки, повторюсь трошечки зовсім. Вам говорила про те, що читаєш Кроніна, і ось особливо я його повісті взагалі не читала. І для мене це навіть і не повість була, а так, як я й казала вам раніше, що це, ну, для мене якісь мініатюри з людського життя, з сільського життя такого людей, Шотландія, невеличке таке село, і ще одна місцина буде згадуватися. І ось розмірене таке життя сільського вчителя. Він мав фізичну ваду, але він дуже кохав землю, на якій він мешкав. Він, ну, дуже-дуже проникався всіма проблемами, пов'язаними з обробкою землі, саме тими проблемами, якими опікувався його брат Роб, що мав свою ферму і по-своєму всю роботу, пов'язану з землею, з обробкою, ось цю роботу на фермі він все це вів по-своєму, не так, як, до прикладу, хотілося б його брату. І ось показано таке їхнє життя, їхнє спілкування, розвиток їхніх характерів протягом деяких таких моментів. І цікаво було читати не тільки ось про життя головного героя, про життя його брата, і саме ось показане таке людське цькування, теми такої торкається автор, як людське цькування. Ще люди толком не розібралися, хто правий, хто винен, але вони вже судять цю людину, почитайте, як все це буде відбуватися. Показані такі глибинні, такі внутрішні, ну, риси характеру людини, які виринають на поверхню при певних обставинах життєвих. Це стосується і брата, ось цього Роба, і це стосується і дівчини, яка з'явилася у селищі і стала працювати асистенткою. Чому ось такі спалахи були, і вони чимось були схожими для мене, ті характери, як дівчини, так і Роба, який, до речі, мав родину, мав дружину.
Тут також буде кохання, тут буде любов до землі, тут буде дружба, тут буде такий гнівний якийсь вияв характеру одного з персонажів, і до чого це все призведе, і чим все завершиться. Ви самі прочитаєте, якщо розкриєте ось цю чудову книгу видавництва «Апріорі», нагадаю, новинка Арчибальда Кроніна. Книжка мені дуже сподобалася. І я хочу вам показати ще дві книги, які я буквально, одну я вчора отримала поштою. Це також новинка видавництва «Апріорі» «Замок капелюшника». Я вам говорила, друзі, що обкладинки цих книжок, вони чимось схожі і вони дуже гарні. Ось, буквально, подивіться, ну, в одному стилі, я можу так сказати. Ось така обкладиночка «Замок капелюшника». Ось. Гарне оформлення книги, щільний папір і такий густий-густий текст. Тобто тут десь 600 сторінок, до 600 сторіночок ця книга, доволі вона товстенька. Але Кроніна читаєш швидко, я так можу сказати, визначити для себе. Я вже читала і в Інстаграм відгуки на «Замок капелюшника», тобто вже народ купує цю книгу, читають, і блогери діляться, любителі книжок, книголюби вже пишуть свої відгуки. Я буду читати, буду свою думку висловлювати, свій відгук для вас готувати. І взагалі мені потрібно повернутися до Кроніна. Я замало прочитала, хоча в мене на поличці, ось, я не знаю, вам, можливо, не видно. Я покажу вам книжечки з моєї колекції. Це «Цитадель», це ось якраз «Юдине дерево», яке я прочитала. А це товстелезний роман «Зорі дивляться вниз» і роман «Три любові», який знаходиться навпроти на поличці моїй обов'язково для прочитання книжок у цьому році. Пам'ятаєте, я робила таке відео, я відібрала там певну кількість книжок, які я собі запланувала прочитати у цьому році. Потрошки я рухаюся, я вам згодом про це розповім. А я повернуся до думки, що мені хочеться почитати Кроніна, тому що багато вже знаходиться в мене його книжок. Знову ж таки, буду планувати і «Замок капелюшника», і «Три любові» обов'язково в цьому році я вам просто обіцяю, що я прочитаю. Мені самій дуже-дуже цього хочеться.
І що ще я придбала нещодавно, не так вже багато, це ось «Замок Капелюшника», «Леді з гвоздиками» і «Жінка землі», це також новинка, і це останні мої придбані книги. І серед них китайсько-американська письменниця Ребекка Кван. Я думаю, що любителі книги читання знають цю письменницю. В мене на поличці зверху десь є «Вавилон», ще не читаний, і мені дуже сподобалося оформлення книжки «Жовтолика». Я дивилася, дивилася на неї. Потім я нарешті побачила відгук на каналі Яночки, Яна Read With Me. Вона схвально відгукувалася на цю книжку. І інші, інші блогери, не хочу нікого образити, що не назвала, можливо, когось, але знаю, що багато вже купили цю книгу, багато блогерів книжкових. І вона дійсно класна. Вона така класна. Ось ці очі, ось ці брови, ось це жовтолика. І ви знаєте, тут дуже цікава анотація. Я трошечки почитала, тут щось буде про таке шарлатанство, про підміну твору, про крадіжку твору особою, жінкою, яка присвоїла художній твір собі і намагається його видати. Тобто така інтригуюча, інтригуюча анотація. І навіть Стівен Кінг написав, що це неймовірна книга, злочин, сатира, жах, параноя, проблема культурного привласнення, а ще купа огидних скандалів у соціальних мережах. Але головне – це гарна історія. Складно відкласти, ще складніше забути. І інші тут є відгуки. Ось така книга. Дуже-дуже також гарне оформлення. Видавництво в нас дуже гарно оформлюють книги і приємно їх тримати в руках, читати. Дуже люблю нові книжечки. Це в нас видавництво «Жорж», 2024 рік. Також, друзі, новиночка. Друзі, ось таке в мене для вас було заключне включення. І я вам щиро дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую всім, хто це робить, хто зазирає на мій книжковий канал Books and Life, хто мене підтримує. Щиро дякую своїм спонсорам каналу. Щиро-щиро їм вдячна. І, друзі, прошу також і далі підтримувати вподобайками, поширенням, можливо, своїми коментарями. Мені дуже приємно дізнаватися вашу думку. Поділіться, хто вже читав «Леді з гвоздиками. Жінка землі». Можливо, ви хочете поділитися своїми враженнями після прочитання «Замок Капелюшника» або «Жовтолика». Хто заходить на мій канал, мені буде цікаво про це дізнатися і почитати. Отже, друзі, Дякую ще раз вам всім за увагу. Дякую Збройним силам України. Віримо нашим захисникам. Перемога буде за нами. Па-па, друзі!